Мир, дорогі! Сьогодні пастирі нам показують неймовірну тему. Зрозуміла для себе, що я, можна сказати, той страус, який заховав голову в землю і не хочу нічого більше бачити, нічого мене кругом мене не, не цікавить. Я віруюча людина, я вірю в Бога і достаточно. А то, що там десь хтось там чи п'є, чи гуляє, чи взагалі сьогоднішній день такий, що хто прийшли і знасилували там, мене це не стосується. Я як той страус віруючий. І, ви знаєте, мене це дуже включило. Багато людей, які е, рахуємося віруючими, християнами, але ми не хочемо говорити правду, істину Божу, а, і облічати в гріху. А тільки, от так як дійсно ті страуси, ховаємося і думаємо, моя хата з краю, нічого не знаю. А Ісус прийшов і сказав, що всі апостоли, всі пророки, вони облічали людей в гріху, щоб ставати сіллю і ем, світлом для цього світу. Ми для того покликані. Амінь.